Так, дафи наші на операційному столі розбираються. Бачимо нюанс по заглушці ржава, скоріш всього, мабуть, буде мінятися. Ну, побачимо. Процес пішов. Дафи наші. Серен, покажи люфт втулки. Сідла тут всі під заміну, тому що є велике залягання, просадка сідла. Направляючі втулки випускні розбиті. Впускні менший люфт можуть залишитись. Клапана будуть мірятися, якщо в допуску, то шліфануться і піскоструються. Далі головки у нас на тест. Заглушечку достали, перевіряємо клапана на бієння і бачимо, що цей клапан у нас повністю кривий, тарілка в мусорку. І так 5 клапанів у нас. Ось, офігеть. Кривий.
4 атмосфери, 70 градусов. Дафовка ГБЦ. Крути. 4 раз. І на ту сторону. Все, запотело. Тепер боковушки. Ну, з боковушок не трави. І з цієї сторони також не трави. Герметична головка. Ну, все. Друга ГБЦ. Що там 4? Трохи впала температура, 2. Тут не пускаю. Далі. Та можеш не поднимати навіть. Есть боковушки. Тоже нічого не булькає. І тут нічого не булькає. Так, може видніше, щоб було. Все, герметично. А, ну давай ще цю сторону. Все.
Так, по дафу нашому вже замінені направляючі втулочки і вирвані сідла.
Не вирвані, а вирізані.
Вирізані. Ось так. Далі у нас виточка сідл. Всі 24 сідла викресані. Так, клапана на DAF це у нас старі, очищені від піскоструєні, прошліфовані. Такий має вид. Це у нас новий клапан, виробник АЕ. Це впускний клапан. Ось так. Ось так. В принципі, готово до прорізу. Виконуємо механічну обробку сідла.
Зараз ми приїхали.
А, яка ляпота. Оп. І міряємо залягання клапана. Прирізаємо трошки глибше сідло на 5 сотих до залягання. До показників заводу-изготовителя. Назад. І міряємо.
0,5.
Ідеально. Ідеально. Тепер перевіряємо на вакуум тест. Перевіряємо клапана на герметичність. Должно бути 0,7 максимум.
Вот, пальцем закрываю.
Ось, перекриваємо. 0,7. Клапана не засухарені, перевіряємо. Це у нас на два клапани. 0,7 максимум. Ніякої притірки. На утечку ідеально.
4 втулки вроде.
Ідеально. Завод так не робить. Красава. Ляпота яка. Ось і все, друзі. Нарешті дафи ми зробили. Зараз готовлю їх до відправочки. Буду пакувати. Значить, що робили? В першу чергу розібрали, зробили тест на герметичність, далі продефектували. Виявили, що всі сідла були вже засажені, по допускам не проходили. Направляючі втулки випускні під заміну, всі 24 сідла під заміну, клапана випуск 5 під заміну, 2 впускних під заміну. Фрезеровка плоскості, мойка, прирізка сідел, зборка. Ну, регулювати тут не потрібно. Такий мають фінальний результат. Дивіться, яка ляпота, да? Як клапанці сидять. Ідеально просто. Вивели в ідеал, фрезеровка 8 сотих зняли, досить некриві головки. По часу це у нас зайняло 3, не 3, 4 робочих дні. Була у нас проблема з поставкою запчастин, тому що перві клапана, які приїхали, на тарілки клапана був неправильний градус. Прийшлось повернути клапана, замовити інші. Поки це все приїхало, це все займає час. Так що, друзі, такі ГБЦ ми теж ремонтуємо. Не завжди попадають в кадр, але зробити можемо. Звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Ми працюємо далі. Всім добра!